Привіт, друзі! Сьогодні 24-й день нашого адвент-календаря, і я дуже рада, що ви дійшли зі мною до цього моменту. За ці 24 дні ми разом пригадали величезну кількість навичок, які дійсно здатні покращити наше життя. Від турботи про себе до встановлення кордонів і вміння просити про допомогу. Сподіваюсь, ви продовжите впроваджувати їх у своє життя не тільки зараз, а й у прийдешньому році. І доки я не забула, нагадую про розіграш цієї книги у мене на каналі. Ви ще можете взяти в ньому участь. І, звісно, ми не можемо завершити рік без важливої навички, яка допомагає завершити один етап і почати інший із ясністю та натхненням. Це підсумування року та постановка цілей на майбутній рік. Чому це важливо? Коли ми підбиваємо підсумки, ми не просто аналізуємо минуле, ми вчимося бачити, що нам вдалося, де ми зростаємо і чим можемо пишатися. А постановка цілей дає нам своєрідну карту, яка допомагає рухатись вперед, навіть якщо шлях часом змінюється. Як підбити підсумки року? Виділіть трохи часу, щоб подумати про цей рік. Що було вашим найбільшим досягненням? Що принесло вам найбільше радості? Чого ви дізналися про себе? Що б ви хотіли залишити в минулому, а що взяти із собою в майбутнє? Запишіть свої відповіді. Інколи, коли ми виносимо думки на папір, вони стають зрозумілішими і впорядкованішими. Як встановити цілі на рік? Для цього я рекомендую використати просту і ефективну техніку SMART. Ваші цілі мають бути S. Конкретні, саме те, що ви хочете досягти. М. Вимірювані. Як ви зрозумієте, що досягли мети? Додайте цифри до вашої мети. A. Досяжні. Чи реально це для вас? Чи це в межах ваших можливостей? R. Актуальні. Чи відповідає ця мета вашим цінностям і бажанням? Т. Обмежені в часі. Коли ви хочете досягти цієї мети, встановіть приблизні терміни. Наприклад, однією з моїх цілей на наступний рік за технікою SMART є продовжувати власну практику як психолог. Щоб ціль була вимірюваною, я додаю цифри. Кажу, що хочу проводити від 30 до 60 консультацій на місяць. Чи реально це? Так, цілком. Це реалістичний і зручний для мене темп. Це повністю відповідає моїм цінностям і часові рамки також зазначені. Пам'ятайте важливе. Ваші цілі – це інструмент, а не обов'язок. Вони можуть змінюватися, адже життя теж змінюється. Цілі мають слугувати вам, а не ви їм. Практика на сьогодні. Напишіть 3 речі, якими ви пишаєтесь у цьому році. Визначте хоча б одну ціль на наступний рік, яку ви хотіли б реалізувати. Сформулюйте її за технікою SMART. Поділіться в коментарях, що вам вдалося досягти цього року.
Яку мету ви поставили для себе на 2025 рік? Я дуже вдячна, що ви пройшли зі мною цей адвент-календар. І, користуючись нагодою, я хочу привітати вас усіх із прийдешніми святами, з Різдвом та Новим роком. Давайте не будемо переставати вірити в добро, в існування хорошого у цьому світі, всупереч усьому поганому. Ми проживаємо багато викликів щодня. Ми маємо бути стійкими, але також можемо бути слабкими. Ми повинні зберігати спокій, але іноді це не вдається. Нам хочеться завжди відчувати радість, але реальність пропонує набагато ширший спектр емоцій та почуттів. І це нормально, це життя. Головне, щоб ми мали змогу впоратися, чого я і бажаю нам усім. Впоратися із усіма викликами життя та знаходити світло навіть серед темряви. Нехай цей рік принесе бажане для усіх нас. З Різдвом та Новим роком! Побачимось!